Що він вирішив стосовно ваших відносин? Подумайте про свого партнера. Спочатку дізнаємося, для кого це розкид, чи ваш це партнер, але пам'ятайте, що це загальний розкид, він не у всіх програється, за особистими звертайтеся, контакти в шапці профілю. Отже, хто ця людина, про яку ви думаєте? А він такий, знаєте собі, не, неповоротливий в плані прийняття рішень. Зараз очікує чогось, вижидає, не приймає рішення взагалі ніяке, поки що, але багато чого переосмислює. А взагалі він такий по темпераменту, скоріш за все, флегматик. Не спішить, відтягує на останній момент прийняття рішень, хоче все продумати, прорахувати деталі, ризики. І інколи його треба якось підштовхувати, бо він може затягнувати з термінами виконання робіт, з термінами прийняття рішень і робить все, знаєте, так якось, ну, може воно якось само розсосеться і не потрібно взагалі буде ніякого рішення приймати. Але, тим не менш, яке ж рішення він прийняв, чи прийняв взагалі якесь рішення по відношенню до ваших стосунків і по відношенню до вас? Ну, він собі не зраджує, тягне з прийняттям рішення, але каже, що, по-перше, я її кохаю, в мене до неї сильні почуття є. Можливо, ваш цей неторопливий чоловік, король кубків водного знаку зодіаку, це риба, рак або скорпіон. Людина, яка вміє кохати, але може не показувати свої почуття, може скривати їх, щоб не показатися вразливим на публіці. І людина, яка дійсно, як ми вже по сигніфікації зрозуміли, не спішить. Не спішить приймати рішення, не спішить робити якісь висновки, відтягує це все на останню хвилину. Ну то що ж ти хочеш в результаті, я думаю. І так ми його допитуємо, і так ми його допитуємо, я думаю. Знаєте, це добре насправді. Бо якщо в нього нема ніякого рішення, то це теж непогано. Це каже про те, що він хоче виважено підійти до цього питання, що йому не байдуже це питання, що почуття в нього до вас дійсно є, і що рішення, яке він приймає, воно може бути доленосним. Тому так важко йому це дається рішення, тому так він тягне з прийняттям рішення. Добре, але чи бачиш ти е, того, хто нас дивиться, у своєму майбутньому? Ну, бачить. Він показує вас своєю парою, бо він король кубків, ви королева кубків, можливо, одного знаку зодіаку, і каже, що він вас кохає, тому ви його частина його життя, і рішення, яке він приймає, дуже-дуже важливо, тому і не спішить.